шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік, День Біблії.
Ви ж моліться отак: Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, навіки. Амінь. Матвія шість, дев'ять, тринадцять.
А якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, та не докоряє, і буде вона йому дана. Якова один, п'ять.
Ні про що не тривожтесь, але завжди, з будь-якими проханнями, звертайтеся у молитві і благання до Бога, висловлюючи йому також вдячність.
Тоді Божий мир, який неможливо збагнути розумом, берегтиме завдяки Ісусу Христу ваші серця та вашу здатність мислити. Філіппійців чотири, шість, сім.
І що хочете, аби робили вам люди, те робіть і їм ви. Луки шість тридцять один.